В чому найдешевше і швидше закип'ятити воду? Дешевий електрочайник Hilton за 300 гривень, брендовий чайник Tefal за 1400 гривень і індукційна плита за 1500 гривень. Спочатку розберемося по потужності. Tefal у нас має, що там пише? 1800, 2150 Вт. Сумніваюся, що там стільки є, тому що тефалька у нас китайська. Бачите, вони навіть не приховують китайські ієрогліфи. Зараз вся техніка Tefal – це Китай. Що скаже Хілтон за 300 гривень, який працював у мене 2 роки на будівництві? Так, і ще досі працює, 1500 Вт. Щоб у нас все було по-чесному, налив в тефальку 1 літр води по міточку. Виливаємо в цей електрочайник. І заливаємо в тефальку стільки ж саме води. Температура води в чайнику Тефаль приблизно 6-7 градусів. Закриваємо, вмикаємо і вмикаємо секундомір. Що в нас тут показує? 1700, 1600, 1700 Вт. Приблизно 1700 Вт, а заявлено 1800, 2150 Вт. Так, пройшло у нас 4 хвилини. 4 хвилини, щоб закип'ятити настільки холодну воду. Чайник вимкнувся сам. І тепер дивимося, що воно у нас там взяло. 119 Вт. 0,11 кВт, в той час, коли в нас в мережі 229 вольта. Температура в чайнику Hilton чомусь нагрілася до 8 градусів. Так, вмикаємо і вмикаємо секундомір. Що в нас тут показує? 1418 Вт. 1400. Орієнтовно 1400, а заявлено 1500 Вт. Так, пройшло 5 хвилин часу, щоб закипів наш Хілтон. Хай він вимкнеться. Уявляєте? На цілу хвилину швидше. Тобто, якщо ви купите ось такий дорогий чайник, ви будете економити одну хвилину свого життя на те, щоб закип'ятити чайник. Так, дивимося, що він там взяв. 120 Вт, майже нічого. Поки тестуємо індукцію, проведемо зараз ще один такий експеримент. В якому чайнику найшвидше вистигне вода? Так, що в нас там по часу? 17:10. Вода в черпакові 8 градусів. Закриваємо його кришечкою. Вмикаємо індукцію. Виставляємо кип'ятіння. І вмикаємо секундомір. Так, що в нас показує? Показує 1000, 1900, 1900 Вт.
Так, і того в нас пройшло 3 хвилини 50 секунд, щоб у нас повноцінно закипіла водичка. Вимикаємо індукцію. І дивимося 4, 3 хвилини 50 секунд. Так, вимикаємо її, щоб вона не гуділа. І дивимося, що у нас там? А у нас 125 Вт. 125 Вт. 0,12 кВт при потужності 222 вольта. Пройшло півгодини. Цей чайник дно, а це подвійне дно. Дивимося. Запихаємо в чайник. І що ми бачимо за півгодини? Тут у нас 81 градус в Тефаля. Так, відкриваємо цей, закриваємо, відкриваємо ось цей. І дивимося, що в нас. <laughs> Да, тут у нас за півгодини на 5 градусів менше. Да. Так що, все ж таки, Тефаль, як завжди, це якість, надійність, довговічність. Ну і звісно, що ціна в 10 разів дорожча. Так що купуйте ось таку хрінь і не парте собі мозок. Ви просили, Петрович, покажи тест, що швидше і економніше. Будь ласка, показав. Все ось це взяло 30 копійок, щоб закип'ятити літр води. Індукція виявилася найшвидшою: 3 хвилини 50 секунд, Тефаль 4 хвилини, Хілтон 5 хвилин. Ось і вся різниця. Петровичу, як завжди, великі вподобайки. І всім пока.